У парку Шевченка у Чернівцях розпочали ремонтувати пішохідні доріжки. У міській раді кажуть, масштабні реконструкції поки не на часі. Проте частину тротуарів мають оновити до кінця року. Роботи вартуватимуть понад одинадцять мільйонів гривень. Які саме доріжки відремонтують, розкаже Лілія Горбатюк.
Ремонт розпочали з доріжки, яка йде від центрального входу паралельно вулиці Головній. Оновити планують і доріжку, яка пролягає від центрального входу до автостанції на вулиці Садовій. Роботи виконує підрядна організація «Технобудцентр».
Це фактично просто буде асфальтування цих доріжок. Буде рівний гарний асфальт, по якому вже можна буде пройтися, в тому числі і маломобільним. Ви ж тут чудово бачите, що тут дуже незручно по ньому не то, що навіть їхати маломобільним, а ще й ходити пішки, по суті.
Згідно з тендером на сайті «Прозоро» підрядник мав завершити ремонт до п'ятнадцятого листопада, проте терміни будуть продовжувати.
Ми плануємо це зробити до кінця року. У нас термін зараз до п'ятнадцятого листопада, ми його продовжимо максимум до п'ятнадцятого грудня. Тендер відігрався і вартість була одинадцять мільйонів гривень з копійками, там плюс-мінус, да. А вартість по кошторису була близько тринадцяти мільйонів. Тому десь з економією там в один і шість мільйона, да, фактично підрядник виконає ці роботи.
Решту доріжок у парку Шевченка, зокрема і центральну алею, планують відремонтувати у наступному році. Лілія Горбатюк, Андрій Кордубан. Новини C чотири.